Сьогодні ми повертаємося до нашої щоденної роботи. Ми щотижнево їдемо на фронт. Середній обсяг наших постачань складає 10-15 мільйонів, але з урахуванням того, що ми були в Брюсселі і в Лондоні, піднакопичилось набагато більше. Що тут є? Тут є Mavic'и, наушники активні, які йдуть для артилеристів наших. Тут є чергових 100 тисяч грілок, які будуть гріти руки, ноги, інколи душу для наших військовослужбовців. Тут є 5 прально-душових комплексів. Це такий, знаєте, фірміний подарунок нашої команди, і альтернативи нам не існує. Здавалося б, дуже простий проєкт, але зараз найбільша кількість вдячності приходить за дрони і за бані. Оце шини для хамерів. Їх 120 штук. Зрозуміти, чому сьогодні армія не забезпечена цими шинами і до нас стукаються як до страшенного дефіциту, не знаю. Но виконуємо завдання наших воїнів. Це уралівські колеса. Ми з великим задоволенням йдемо на зустріч, працюємо 24/7 і вже завтра вирушаємо на фронт. Там це дуже чекає. Це малюк. Ну, не голова Служби безпеки, а Фоден. Він за півтори хвилини скидає контейнер, за півтори хвилини завантажує, пройде будь-де, велетень, дуже потужний. А зараз ми можемо лебедкою витягати 100-тонний груз. Цим це диво. Це йде зараз в одну із бригад сухопутних військ, і 92-га бригада завтра отримає тентований DAF. Контракт на 50 дафів я підписав в Манчестері, і ми будемо зараз ці 50 машин доводити до ладу. Це теж наші розробки, пересувна авторемонтна майстерня на лінії фронту доводить до ладу 70% техніки. Вона облаштована всім інструментом. Два автобуса. Зараз це дуже-дуже великий також дефіцит. Цей з Чехії, цей знайшли на нашому ринку. До речі, хто знайде подібні автобуси, знайдіть можливість нам повідомити. Прицепи, автобуси. Ми все купуємо, переобладнаємо, ремонтуємо і все поставляємо. Поки інші займаються фейками і маячньою про путчі, ми наближаємо перемогу, ми укріплюємо армію, ми допомагаємо армії і будемо допомагати до самої перемоги. Слава Україні!